Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Фу, ласкаво прошу на мій канал. Вздихаю, бо дуже хвора. Захворіла вся сім'я. Всі, всі. Злягли всі, всі. І я, і діти мої. Так, <clears throat> село Орлянське. Вибачте, вибачте, що так говорю, бо взагалі хижа по повній програмі. Село Орлянське. Запорізька область. Питання, коли деокупація? Село Орлянське, Запорізька область. Скажіть мені, будь ласка, коли деокупація? Село Орлянське. Березень, квітень. Так, ну в березні всі шанси. Головні три події, що відбудеться село Орлянське, Запорізька область в березні місяці. І в квітні. Так, стабільність, напряження. Так, в березні, дивіться так, в березні летить, ще летить. Багато летить ще і над головою, недольоти, перельоти. Но в березні ще питання вирішується. Питання не вирішено, випадає карта. В квітні місяці вони відходять. Ну, я думаю, якщо вони відходять, значить деокупація в квітні. В квітні вони мають відходити, але дуже обережно, бо дуже багато лишиться там з орків. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.